Розпочинаємо наш урок математики. За столик всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Тож успіх всіх чекає нас. Починаємо, дітки, з хвилиночки каліграфії. Запишіть добуток чисел двісті десять і три. Добуток – це дія множення, так? Помножили кожне число і записали число шістсот тридцять. Підготували до роботи підручник, сторіночка сто одинадцять. І в першому завданні вас чекають кругові приклади. Нагадую, кругові приклади – це приклади, у яких відповідь одного прикладу є початком наступного. Дивимось, перший приклад – це сума чисел сімдесят та двадцять збільшити у дев'ять разів. Порахували і отримали результат вісімсот десять. Тобто наступний приклад ви який запишете? вісімсот десять поділити на десять. Це вісімдесят один. Третім прикладом буде вісімдесят один зменшити і пішли, пішли, пішли далі. <clears throat> І останній шостий приклад, він повинен закінчуватися відповіддю сімдесят, так? Якщо у вас все зійдеться, отже, приклади розв'язані правильно. Далі пропоную перейти до номеру другого. Це ось така схематична задача. У кожної команди є один футбольний і чотири гумові м'ячі. Скільки ж всього м'ячів у двох команд? Сьогодні ми з вами будемо спробу-, пробувати, е, розв'язувати задачу виразом, а також вивчимо новий закон множення. Отже, дивимося, дітки, першим способом, якщо будемо розв'язувати задачу. Ми можемо спочатку порахувати, скільки є всього м'ячів у однієї команди. Ми один футбольний м'яч додамо чотири гумових м'ячі, так? А нас запитують, скільки всього м'ячів у двох команд. Тобто ще потім помножимо на два.
Порахуємо дію в дужках один додати чотири – це п'ять, і помножити на два – це буде десять. Тобто це перший спосіб розв'язання задачі. Другий спосіб розв'язання задачі пропоную зробити таким чином. Подивіться, у нас один футбольний м'яч в одній команді. Скільки ж буде футбольних м'ячів у двох командах? Правильно, їх буде два. А гумових м'ячі чотири м'ячі в одній команді, а нам треба дізнатися, скільки в двох командах. Тобто чотири помножити на два. Яким чином ми будемо здійснювати обчислення? Ми аналогічно запишемо суму чисел один та чотири, збільшимо у два рази. А коли будемо обчислювати, ми кожен із доданків помножимо на два. один помножити на два та чотири помножити на два. А знайдені результати ми додаємо. Це також буде десять. Отже, тільки що ми з вами розібрали розподільний закон множення. Ще раз на задачі три ми розглянемо цей розподільний закон множення. Кожна дівчинка сплела по три віночки з ромашок і по два віночки з маків. Скільки віночків сплели ці п'ять дівчаток? Якщо ми будемо розв'язувати першим способом. Погляньте, що ми можемо знайти? Скільки віночків всього сплела одна дівчинка? Тобто одна сплела три віночки з ромашок і два з маків. Разом вона сплела п'ять віночків, так? Якщо це записати виразом, подивіться, три додати два. Зараз. три додати два ми вписуємо в дужечки, знаходимо суму. А нас запитують, скільки віночків сплели п'ять дівчаток. Це сплела одна дівчинка, а п'ять дівчаток сплете двадцять п'ять віночків. Так, п'ять помножити на п'ять, буде двадцять п'ять. Тобто ми розв'язали виразом. Якщо будемо розв'язувати іншим способом, другим, можемо дізнатися, скільки віночків з ромашок сплело п'ять дівчаток. Якщо одна дівчинка сплела три віночки, то п'ять дівчаток – це помножити на п'ять. Далі давайте спробуємо з вами знайти, скільки віночків з маками сплело п'ять дівчаток. Одна дівчинка сплела два, а п'ять – це два помножити на п'ять.
А потім знайдені результати ми зможемо додати. Тобто три помножити на п'ять і два помножити на п'ять. Знаходимо результати і отримаємо двадцять п'ять віночків. Тобто ми скористалися розподільним законом множення. Щоб помножити суму на число, можна помножити кожен доданок на це число, а знайдені добутки додати. Ще раз повторюю, щоб помножити суму на число, можна помножити кожен доданок на це число, а знайдені добутки додати. Це розподільний закон множення, який вам потрібно вивчити і запам'ятати. <clears throat> Тепер давайте з вами спробуємо самі розв'язати задачу двома способами. Уважно слухаємо. Для гри діти об'єднались у три групи, по п'ять хлопчиків і чотири дівчинки в кожній. Скільки всього дітей брало участь у грі? Отже, розв'язуємо задачу першим способом. Пишемо задачу чотири. Читаємо її самостійно. Так. Про що йде мова в задачі? Про групи, так? У які зібрані хлопчики і дівчатка. По п'ять хлопчиків і по чотири дівчинки в кожній групі. Скільки таких груп? Груп таких три. Про що запитують нас в задачі? Скільки всього дітей брало участь у грі, тобто скільки всього хлопчиків, дівчаток у цих всіх трьох групах. Спробуємо для початку знайти, скільки хлопчиків і дівчаток в одній групі. У нас п'ять хлопчиків і чотири дівчинки в одній групі, так? Разом їх дев'ять в одній групі. Але ж ми знаємо, що вони об'єдналися в три групи. дев'ять діток об'єдналися в три групи. Тобто по дев'ять ми взяли три рази і отримали двадцять сім дітей всього у трьох групах. Спробуємо скласти вираз. Першу дію ми беремо в дужечки ось таким чином, суму чисел п'ять додати чотири. І зверху можете написати число дев'ять. І нас таких груп три. Помножити ще на три. І отримаємо двадцять сім дітей брало участь у грі. Другим способом спробуємо розв'язати. Ми не пишемо задача чотири знову, а пишемо другий спосіб. Там перший спосіб або в дужечках після четвірочки, а тут другий спосіб.
Що ми можемо для початку знайти? Ми можемо знайти, скільки хлопчиків в трьох групах одразу, так? Тобто по п'ять хлопчиків об'єднались у три групи. Хлопчиків у нас п'ятнадцять, так? Так. Далі. Аналогічно шукаємо, скільки дівчаток у трьох групах. По чотири дівчинки в трьох групах. Це дванадцять дівчаток. А тепер знайти, скільки всього дітей у двох, у трьох групах. Потрібно до хлопчиків додати дівчаток. І отримали двадцять сім дітей всього у трьох групах. Складемо вираз. Аналогічно, дивіться, ми першу дію беремо в дужечки. Отак записуємо добуток чисел в дужечки. Друга дія також записуємо в дужечки. А знайдені результати додаємо, тому що ми знаємо розподільний закон множення. Щоб помножити суму на число, можна помножити кожен доданок на це число, а знайдені добутки чи добутки додати. <clears throat> І записуємо відповідь. Наступну задачу я вам пропоную розв'язати легшим для вам, для вас способом, не двома, а який вам було легше, який ви краще засвоїли. Читаю цю задачу. Семеро хлопців зробили паперові літачки. У кожного по два блакитних і шість жовтих літачків. Скільки паперових літачків зробили хлопці? Прочитали цю задачу самостійно. Мова йде про літачки, так? Так. Скільки хлопців робило літачки? Семеро. Якого кольору вони робили? Жовтого і блакитного. Один хлопчик скільки робить жовтих літачків? Шість, а блакитних – два. Скільки ж цих літачків зробили хлопці разом? Для того, щоб було легше розв'язати задачу, я вам допоміжне питання задаю. Скільки літачків зробив один хлопець? Можете дізнатися, так? Скільки літачків зробило семеро хлопців? І <clears throat> як маленьку підказочку ви можете розв'язати ось таким виразом, підставити значення після того, як розв'яжете задачу, і зробити вираз. І записати відповідь. Має у вас вийти п'ятдесят шість паперових літачків. Це зробило семеро хлопців.
Так чи не так? Так, правильно. Задача сім. В естафеті брали участь сім хлопців і три дівчинки. Діти по черзі пробігли відстань п'ять метрів. Скільки всього метрів пробігли учасники естафети? І після задачі у вас є ось таке схематичне розв'язання цієї задачі. Також двома способами. Дивимося перший спосіб. Що таке число п'ять? п'ять – це відстань, яку діти пробігли по черзі. Що таке число сім? сім – це число хлопців. три – це число дівчаток. Що ми знаходимо? Перша дія. Ми до семи додаємо три. Тобто знаходимо, скільки всього хлопців і дівчаток брало участь у естафеті. Так, десять у нас діточок брало участь у естафеті. І кожен пробіг по п'ять метрів. Отже, по п'ять метрів <clears throat> бігло десять дітлахів, і ми дізнаємося, що дізнаємося, скільки всього метрів пробігли учасники естафети. Якщо будемо розв'язувати другим способом, використовуючи розподільний закон множення, то ми кожен доданок помножимо на число п'ять. Спочатку п'ять помножимо на сім, а потім п'ять помножимо на три. А знайдені результати додаємо. І таким же чином п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Отримаємо п'ятдесят метрів. Це всього пробігли учасники естафети. Щоб помножити число на суму, можна помножити це число на кожен з доданків, а знайдені добутки додати. Тобто, дітки, спочатку в попередніх вправах ми суму чисел множили на кожен з доданків множили на число, так? А в другому випадку у нас, дивіться, вже число п'ять стоїть попереду. Ось в чому різниця, що цей множник переставили наперед. І таким же чином кожен із доданків помножили на нього, а знайдені результати додали. <clears throat> Будь ласочка, і ще раз ви спробуєте вдома прочитати ці правила, розібратися, що таке розподільний закон множення, і попрацюєте усно, пограєте в таке математичне лото, де розглянете, знайдете для виразів з лівої колонки відповідне продовження у правій колонці і усно закінчите обчислення. Подивіться, сума чисел тридцять та сім збільшити у чотири рази. Що для цього нам треба зробити? Нам треба кожен із доданків помножити на число чотири. Ось воно, в принципі, дивіться, тридцять ми помножили на чотири і сім помножили на чотири, а знайдені результати додали. <clears throat> На сьогодні, дітки, я завершую наше заняття, наш урок. Всім вам гарного дня, вдалого дня, мирного дня. Бувайте!